Не, не подумайте, що я зараз буду робити реверанси в другу сторону, але я трошки розповім своєї історії, можливо, не всі знають.
У нас і
Я працюю на водоканалах з дві тисячі першого року і свій, свій трудовий шлях починав з майстра мереж водопроводу і каналізації. Потім я був начальником виробничо-технічного відділу, потім головним інженером, потім директором водоканалу. Перед Житомиром я десять років працював генеральним директором обласного водоканалу. Але тільки приїхавши в Житомир, тому що попередній весь період я вважав, що Державна екологічна інспекція – це каральний орган. Тільки в Житомирі я зрозумів, що це контролюючий і стимулюючий орган. Е, і не тільки реверанси буду говорити Державній екологічній інспекції. Хочу сказати, що тільки в Житомирі я побачив представника уповноваженого з прав людини в очі. Тому що до цього протягом двадцяти п'яти років трудового стажу ми готували тільки звіти, відправляли на департамент обласний житлово-комунального господарства, він кудись на міністерство, міністерство кудись туди, потім в березні-квітні нам приходило там сто сторінок тексту, читайте.
він не так давно.
От, надзвичайно мені дуже приємно, що я сьогодні тут присутній, ви мені надали слово. Тепер про Житомирводоканал. Також мені було дуже приємно приїхати в Житомир, стати керівником і побачити, що міська рада хвилюється за водоканал, хвилюється за теплоенерго, хвилюється за інші комунальні підприємства. Це дуже, на мою думку, хоч, хоч це якби в моїй вигоді, в моїх інтересах, але, на мою думку, це дуже правильно, тому що тільки з цього починається життя міста. Неможливо жити, місто не може жити без води, без каналізації, без опалення, без електроенергії, без газу може. Без електроенергії, виявляється, теж може, якщо запустити генератори, але без води, без каналізації, без тепла людина не може існувати. От. І, значить, у дві тисячі шістнадцятому році місто прийняло рішення взяти кредит Світового банка, тому що реконструкція водопровідних і каналізаційних очисних споруд і забезпечити нормальну якість води і тим більше очистку стоків шалено дорого. Це десятки мільйонів доларів чи євро. Ми планували в дві тисячі двадцять другому році, водоканал планував завершити і водопровідні очисні споруди, і каналізаційні. І ми, якби ми вже мали в цьому році, могли б говорити про те, які ми молодці, як гарна, яка чиста вода, і як ми скидуємо і практично очищаємо річку Тетерів, тому що за тим проектом реконструкції каналізаційних очисних споруд, який розроблений, вода, яка скидається, має відповідати всім європейським нормативним стандартам і має бути десь на порядок чистіша, ніж тече в річці Тетерів по скиду.
На жаль, був ковід, на жаль, була війна. Так склалося, що тендера виграли іноземні компанії по будівництву одних і других очисних споруд. Були затримки, були навіть повідомлення про припинення будівельних робіт, були надзвичайно важкі переговори з двома словенськими компаніями, які боялись приїжджати сюди, забороняли там практично приїзд своїх працівників в зв'язку з тим, що в країні йде війна. Ну, в двадцять третьому році нам вдалося їх повернути на об'єкти, і з двадцять третього року вони будують. Ну, але виникла друга проблема: не вистачає кваліфікованих працівників, не вистачає бетонщиків, не вистачає крановщиків, не вистачає зварювальників. І станом на сьогодні каналізаційні очисні споруди виконані на дев'яносто два відсотки. Я надіюсь і вірю, що в цьому році ми їх введемо в експлуатацію і запросимо і екологічну інспекцію, і водгосп, і басейнову раду Середнього Дніпра, і уповноваженого з прав людини або його представника на цю важливу подію. І ми покажемо, що можуть бути сучасні, не гірші, ніж в Варшаві, Мюнхені чи Зальцбурзі, очисні споруди в Україні. Практично я бачив багато очисних споруд. І в Європі нас возили на семінари, на виставки, і по Україні ми, колеги, спілкуємося між собою. Е, очікування найкращі очисні споруди України, і ми обов'язково всіх запросимо. Дякую.
А, пане Романе, я не можу вас не запитати про якість води в Житомирі. Ми всі п'ємо з одного тетерева.
Е,
І якщо туди Коростишів скидає неочищені стоки, а ви хвалитесь е, суперякісним обладнанням і суперякісною очисткою майже на сто відсотків, то це на якість води, яку ми п'ємо з крана, ну, мало впливає, точніше ту, яку ви забираєте.
ну,
Про якість води в Житомирі, ті можливості, які на сьогодні маєте для контролю, перше, друге, для покращення її якості. Ті можливості, які маєте, із урахуванням війни і всього іншого.
так, ну, ми бачили на попередній панелі, був слайд, було озвучено, що в серпні місяці було двісті, більше ніж двісті відключень в місті Житомирі електроенергії по об'єктам, в тому числі Житомирводоканалу. От ви собі уявіть, кожний день по декілька разів включити, виключити, включити, виключити. Ті сімдесят років, які працювали мережі, все одно там є відкладення в трубопроводах. І ми робили просто гідропромивку мереж, виходить, і потім ці відкладення попадали в крани до мешканців. Ми визнаємо, ми навіть робили окремі презентації, ми проводили роз'яснювальну роботу, виставляли на сайти. Проблема є, проблема величезна. Також у нас величезна проблема з якістю самого водосховища. Водосховище сімдесят років тому було чистим водосховищем першої категорії. Очисні споруди будувались по радянській технології, існуючи під це водосховище. На даний момент воно вже перейшло в четверту категорію по тих показниках, які наша лабораторія моніторить по якості води в водосховищі влітку.
Саме тому так само був передбачений проект будівництва нових водопровідних очисних спорудах. На жаль, от іменно з війною не вдалося нам його дореалізувати, не вдалося нам його впровадити. У двадцять четвертому році ми робили коригування проєктно-кошторисної документації після того, як Світовий банк нам відмовив в завершенні цих споруд, впродовж, ну, в підписанні додаткової угоди про завершення цих очисних споруд. В двадцять, ми разом з міською радою стараємося знайти зараз кошти на їх завершення. Вартість завершення близько десяти мільйонів доларів. Ми подавались в програму відновлення, є така програма загальнодержавна. Ми подавались на кредит ЄІБ. Ми звертались до ЮНІСЕФ, до МОМ, до різних міжнародних грантових організацій. На даний момент практично кожний місяць міська рада і ми ведемо з кимось переговори про залучення коштів, щоб добудувати нові очисні споруди, які забезпечать гарантовану ідеальну очистку питної води. Що ми робимо на старих очисних спорудах? Ми на два мільйона докупили в цьому, в минулому місяці цеоліт. На <clears throat> майже сім мільйонів гривень ми докупили активованого вугілля в цьому році. Ми плануємо в цьому році впровадити для того, щоб зменшити хлорорганіку в питній воді, додатково на станції першого підйому амонізацію. От, і я запевняю, що станом на сьогодні в крані вода питна. В серпні будуть проблеми, тому що е, очисні споруди старі, коли водосховище буде цвісти, коли буде ліско рісти перевищення по марганцю, будуть проблеми. Ну, ну і якщо будуть блекаути, обов'язково буде мутна вода у ваннах, тому що прочистити триста двадцять п'ять кілометрів водопровідних мереж, ну, нічим неможливо на даний момент. І той намул буде підніматися, якщо будуть відключення електроенергії.
Можна провокативне питання, але після Юрія Володимировича.
А у нас питання з вами будуть співпадати. Дивіться, фактично, оце маленький такий результат роботи нашої інституції, коли я з'явився в регіоні, ми почали це питання підіймати на глобальному рівні. В рамках того ви бачили, як виступала моя колега, представник уповноваженого за напрямком Олена Колобродова. Ми це доносимо до парламенту. Максимально намагаємося, щоб почули нас як регіон, в якому є проблема, її треба вирішувати. От завдяки водоканалу, та, от кажуть, що ми робимо в Житомирі, а от що роблять в Коростиші? А річка звідки починає текти?
От для того ми цю панель і зробили, щоб ви побачили результати моєї роботи спільно взаємодії з іншими контролюючими органами. Це наступна панель, в якій ми також поговоримо по реальну взаємодію. Тому щорічна доповідь, на якій ви сьогодні присутні, вона є в таких панелях, щоб ви чули результати, а не просто суху статистику. Дякую. Перейдемо далі.
Юрій Володимирович, почнемо з провокативного питання до вас. Ви теж житомирянин, ви п'єте воду з крана, вона питна?
Я був у відрядженні в Естонії, там пив з крану. Тут ні в кому разі не буду пити, бо в мене ще ну, шлунок роз'їсть. Ви бачили її вигляд тої води?
Керівник водоканалу записував, я розумію, що це провокація, але я мушу запитати, якщо вода питна, ви її п'єте?
Дивіться, я вам відповім так, як я відповідаю вже п'ятнадцять років. Значить, всю воду, яку ви купуєте, вона береться або з свердловини, або з поверхневого водосховища. Якщо ви купуєте карпатську джерельну, наприклад, за тридцять гривень півтора літри, то ви повинні розуміти, що її вартість метра кубічного двадцять тисяч гривень. Не може бути в крані така вода, як бутильована карпатська джерельна. Якщо ми говоримо про воду в крані, то її основне завдання – це помити посуду, сходити в туалет, прийняти ванну, душ, полити газон, квіти біля хати. Вона не може бути ідеальна питна. Саме для цього в світі десятки років придумали станції до очистки. Я п'ятнадцять років, де не працюю, чотири тисячі гривень на сайті коштує станція до очистки, встановив під умивальником і п'ю воду свою після доочистки. І рекомендую це робити всім. Ніхто ніколи, ні один водоканал України не забезпечить вам тої якості води, яку ви хочете вживати.
Я вам щиро дякую за щиру відповідь на актуальне питання.
Дякую.
А можна запитати у зала, підведіть, будь ласка, руки, хто п'є воду з крана? А готує?
До речі, я добавлю, деколи зранку, коли проснувся, п'ю.
Зранку. А, а хтось готує на, хтось готує на воді з крану в Житомирі? Ну, і чесно, я інколи. Інколи.
Готувати на воді з крана можна, ми її перекип... вона перекипить, і вона цілком нормально придатна до вживання.
Нормально.
Ви ж коли їсте моркву, ви ж її там, ну, не ідеально відмиваєте від того, що там було в землі.
Щиро дякую. Ну, от нарешті вона стала живою, ця дискусія. І питання, яке стосується абсолютно кожного, незалежно від посади, ви п'єте цю воду, ви нею, якщо не п'єте, то ви нею миєтесь, вмиваєтесь, це теж наше здоров'я.
Я знаю, що водоканали деякі сполуки, по-моєму, не можуть, да, очистити після, якщо йде, ну, скажімо, токсичні якісь речовини і ще щось, не завжди можливості водоканалів очистити. Тобто Відсутність тих же планових перевірок, щоб ми могли прийти і перевірити підприємства, наскільки вони очищують воду, яку скидують в річки, для того, щоб далі водоканали вже доочищували. Це питання. Якраз уповноважений з прав людини одна із перших інституцій, яка підняла перед урядом питання скасувати мораторій на проведення планових перевірок для суб'єктів господарювання. За що ми вдячні, але поки що це рішення ще не прийнято. Дякую.
Дозвольте, я відповім. <clears throat> Так, дійсно, є промислові підприємства, які скидають такі речовини, які не то, що не можна очистити, їх навіть розбавити не можна деколи. Саме для того в державі придумали правила приймання стічних вод, які регулюються також законом України про водовідведення та іншими нормативними актами. Кожний водоканал, в тому числі Житомирський, разом з Житомирською територіальною громадою, прийняв на сес... на виконкомі і на сесії правила приймання стічних вод в місті Житомирі. Ми веземо, ми ведемо постійний моніторинг всіх підприємств по всіх показниках, у нас акредитована лабораторія. Так, виставляємо до нарахування і практично за рахунок цих донарахувань на даний момент ми десь приблизно виживаємо. Так. І платимо в тому числі штрафні санкції, які нам виставляє Державна екологічна інспекція, також за рахунок цього, тому що ми не можемо доочистити дещо те, що скидуємо, і, і пишемо постійно, що в нас недоочищені. Но насправді не винуватий ні водоканал, ні міська рада. Очисним спорудам сімдесят років. сімдесят років не було таких промислових підприємств, не було таких скидів. Да. І відповідальність була, ніхто взагалі, не було Державної екологічної інспекції сімдесят років, напевно, я так думаю, тому що, ну, заводи будувались потужні і скидували, ми бачили, що в різних містах. Так. Ми йдемо до цього, держава імплементує, ми чуємо нормативи Є С, імплементує штрафні санкції до забруднювачів стічних вод. Ну, віримо в те, що все вийде. Дякую.
Дякую. Від людей хочеться сказати, от доповнення, ви сказали, що не винна держава, міська рада не винна і ви не винні. Але і люди не винні, вони отримують в тарифі вартість за питну воду. Мусимо рухатися.
Да, саме тому ми взяли кредит разом з міською радою і будуємо очисні споруди, щоб скидувати все правильно.
Спасибі. Рухаємось далі. Слово. Так. Чекайте, чекайте.
Скажіть, будь ласка, чи перевіряли воду, яку споживають житомиряни, на вміст нітратів? Це перше питання. А друге питання – це який зараз рівень води у водосховищах Житомира, бо була попередня така інформація, що там низький рівень води і може бути вода по графіках влітку для житомирян. Дякую.
Дивіться, на нітрати щодня перевіряє наша лабораторія, але я хочу всіх запевнити, в питній воді, яку подає Житомирводоканал, нітрати відсутні.
Є проблема нітрати в основному в свердловинах, причому чим ближче до якогось колгоспного поля, тим тих там більше їх. Або чим ближче до сусідів, в кого септик поруч. Да. Що стосується водосховища, останнім часом ми бачили, було дощу трошки. Станом на сьогодні водосховище наповнено. Якщо не буде засухи влітку, плануємо пройти літо нормально, без перебоїв.
Угу. Дякуємо. Рухаємось далі.